Що тренування ніг зараз легші. Коли бліни перестають налазити, починаю використовувати резину. Ні, це я говорити не буду. Поки. Зараз в тому куватись. До речі, щодо техніки в цій вправі. Як завжди, і всі мої останні відео, я щойно вирішив його зняти, буквально, не знаю, півгодинки тому. І, власне, зараз починаємо. Сьогодні буде тренування ніг, я вже знімав декілька разів, але сьогодні я розберу більш детально технічні аспекти. Знімати вже не сильно хочеться, до змагань лишилось 4 тижні, ну або місяць. І змагання будуть, нагадаю, Арнольд Класік Європа в Іспанії. У нас був відбір, пройшла відбір вся моя команда, що дуже кайфово. Ми вже забронювали разом житло, не знаю, як ми уживемося, тому що Вадос храпить, я храплю, Аня храпить. <laughs> І, типу, у нас буде 6 чоловік жити разом. Ну, типу, ну, я думаю, це буде прикольно. У мене вже був досвід також на Арнольді 21-го року, де ми жили в чотирьох в одних апартах, ну, тут буде ще цікавіше. Тобто всі летять, всі, хто хотів, хто претендував. На жаль, могло б бути більше моїх спортиків, але, ну, зараз не всі можуть виїжджати з країни, на жаль. Буде команда з 6 чоловік. Сьогодні я покажу технічні аспекти тренування ніг, а воно вже буде, я зараз їх треную двічі на тиждень. Воно не таке важке, як раніше. Не через те, що в мене скоро змагання, там, типу, мало сил, мало енергії. Я багато кушаю. У мене досі з їжею все порядок. Я тільки-тільки зліз із 300 вуглеводів на 270. Жирів в мене мало, як завжди, від 30 до 45 грам, в залежності від днів. Я зменшив після відбору кількість кардіо, тому що я почав дуже сильно опустошатися українською, <laughs> ставати пустим, тобто втрачати багато глікогену. І навіть при моїй хорошій, комфортній дієті мене не встигає наповнювати. Тому кардіо менше. Зараз це від 25 до 45 хвилин в день. Ну, в одну сесію, як правило, роблю. Якщо я робив дві сесії до цього, до відбору, то зараз одна сесія. Тренування 7 разів на тиждень. Тренування 7 разів на тиждень, іноді буває 6, але, ну, за останні, не знаю, півтора місяці я не зробив тільки один день силову. Ну, тому що я добре відновлююсь, знову ж таки, багато кушаю, у мене багато бадів, як ви могли бачити в минулому відео, в попередньому. Тому мені комфортно відновлюватися. А зараз п'ємо каву, їдемо на тренування і звідти включусь. Я там буду не сильно багато говорити, Я все ж розберу просто по техніці, це буде корисно вам, це буде корисно, в принципі, і мені для мого онлайн-ведення, тому що деякі вправи, які я розбирав на дельти, наприклад, таке відео, якщо не бачили, передивіться обов'язково. Мені потім було легше пояснювати своїм підопічним. Подивись відео, там все побачиш. Та ж сама історія з БАДами. Що стосовно, я говорив того, що тренування ніг зараз легші, їх два на тиждень, вони трошки легші, ніж раніше. Легші, тому що мені так набагато легше доводити ноги. Я сьогодні покажу ноги, вони в мене зазвичай такими не були за такий період. Тобто ноги моє слабке місце в плані якості. Не хочу говорити чому, це нікому не цікаво в плані суддям. Тому просто виправляємо ті генетичні моменти, які є. І зараз вони набагато легше доходять в якість, коли роблю не такі crazy тренування, як робив. Відходимо від пауерліфтингу ще далі. Хто не знає, я раніше був пауерліфтером, але вже дуже давно. Тож, не тому, що важко, сложний путь і так далі. Просто планово, навіть важко стриматись іноді, але планово вони легші. Каву, в зал, звідти включусь далі. Так як я ноги треную двічі на тиждень, я розділяю одне тренування акцентовано на квадріцепс, одне на сідниці і задню частину стегна. Сьогодні у нас буде тренування саме задньої частини стегна і сідниць. Не моє улюблене, <laughs> більше люблю квадріцепс. Але треба робити, треба доганяти, тому що мій квадріцепс сильно домінує над задньою частиною стегна. І більшість з вас завжди говорить біцепс стегна, ну там не тільки біцепс, ну тому я говорю задня частина стегна, просто так узагальнюю. Ми зараз будемо стартувати зі згинань лежачи. Я ще нічого не робив, я тільки прийшов, тому зараз буде маленька вага. Ну, якщо чесно, в цьому тренажері в мене завжди маленька вага, тому що він для мене мега складний. Як бачите, технічно я ноги роблю таку невеличку ротацію, а може і величку. І з цього положення стартуємо ми завжди з напівзігнутих ніг. Тобто коліна ми роздаємо в сторони для того, щоб змістити навантаження ближче до латеральної частини. І згинаємо. Носочок натягуємо на себе, це дуже важливо, щоб ми не використовували тут, щоб ми тут не напрягали ікри. Ми так можемо більше концентруватися на задній частині стегна і не відволікатися на непотрібні нам м'язи.
Обов'язково завжди працюємо концентровано, прожимаючи в піковій точці м'яз. Тому що відпрацьовувати просто з точки А в точки Б можна все життя і при цьому не мати нормальних ніг. І не тільки з ногами такий сценарій, тобто ми всі м'язи на всіх тренуваннях стараємось прожимати, щоб це не був просто якісь закидання, а постійно концентровано. Наступна вправа буде така відносно легенька, ізольована. Ну, відносно легенька, ми все одно будемо з усіх пліточок починати, але це легкий тренажер. Більшість чоловічої частини, яка буде дивитися це відео, вважають, що це так звана бабська вправа, чомусь так заведено, але тренувати сідниці чоловікам також важливо. Мені зараз це важливо просто банально через те, що перед змаганнями треба більш деталізовану сідницю мати. Є декілька варіацій. З нахилом вперед в цьому тренажері це незручно. Там дуже легко сідницю відчути. Я це говорив в попередніх відео. Я буду робити ось таким чином, трошки підіймаючи таз, і під час розведення я його ще вище підіймаю по типу рух як на сідничному мостику, да, виходить. І пальці завжди тримаю поближче туди до кріплень сідниці, для того, щоб краще відчувати нейром'язовий зв'язок. Ну, в цілому у мене все добре з відчуттям сідниці, просто так її реально набагато легше відчути. Щодо відпочинку, я не сказав, до речі, поки. Стараюсь мінімально відпочивати, як ви можете оцінити по диханню. Це буде вправа в гак присіді, але ми будемо обличчям сідати в тренажер в тазодомінантний сід. Я зараз продемонструю. Ми стоїмо в таку доволі широку постановку, але знову ж таки в кожного своя широка. Я в цій постановці добре відчуваю сідницю. І стараємось не сідати глибоко. Ми робимо відведення тазу назад і в неглибокий сід. І з самого низу вже осознанно включаємо сідницю і виштовхуємо нею догори. Найбільша складність даних вправ, подібних вправ в таких тренажерах в тому, що приходиться замахуватись з блінчиком. Відпочинок стараюся робити мінімально можливий. Інтенсивність, плотність тренування значно краще і продуктивність прогресу, особливо на періоді сушки. Але це важливо в незалежності від періоду. Тренажер класний, але, блядь, як я хотів.
Коли бліни перестають налазити, починаю використовувати резину. І дуже прикольно, до речі, біомеханічно виходить. Тобто ви внизу маєте менше натягнення на м'яз, а в верхній позиції ви, поки встаєте, ви робите собі більше навантаження. Єдиний варіант, в якому резина може вам накачати жопу. Після помилок попереднього сезону, рік тому, почав використовувати постійно пояс. Ну, на вазі, коли вага вже достойна, я використовую пояс. В минулому році, якщо взяти, наприклад, присідання зі штангою, все, що було до 200, я робив без поясу. І мені було комфортно, мені так зручніше, мені в ньому не подобається працювати. Але в мене збільшилась талія в бокових позах за рахунок того, що розгиначі були більші, так як ще одна жопа зверху, знаєте. І це візуально псувало картину, ну і не тільки візуально. Ну, типу, талія була об'єктивно в сантиметрах більшою, ніж я зараз. Весь цей рік старався використовувати пояс, і це дало свої плоди. Постійно йдуть дискусії, які підходи можна вважати робочими. Так от, хтось говорить, я роблю всього один підхід, хтось говорить, я роблю 10 підходів. Я рахую тільки ті підходи, які було важко. <laughs> Все, що має, ну, в даному випадку все, що менше по 4 бліна, не рахую за підхід. В цілому в важких базових вправах, якщо брати прям максимально важку роботу, роблю від 2 до 6 робочих підходів. Але навіть легенькі. Не можу сказати, що легенькі підходи є легенькими. Ну, типу, наприклад, навіть на маленькій вазі маєш викладатися на повну. Ти сюди приходиш не для того, щоб погріти коліна. Треба відпрацьовувати. Тільки важко. Доробив гак. Наступною вправою зараз буде знову згинання лежачи, згинання ніг лежачи. Її не буду ще раз знімати. Вона буде як проміжною вправою. Все одно важкою, але такою більш лайтовою, бо односуглобна. І далі у нас буде румунська тяга в смітті. А її я вже познімаю. Згинання не буду, так як вже знімали.
Я роблю завжди один моток. Знаю, що більшість людей накручує лямку повністю. Мені це незручно, незрозуміло. Так я відчуваю більше контролю, коли вона накручена тільки на один моток. До речі, щодо техніки в цій вправі. Ми стараємось тримати коліна чуть-чуть зігнутими. І, ну, це якщо робити повністю з прямими ногами, можна собі біцепс стегна напівсухожильний повідривати легенько. Можливо, привідні. Трошки подихаю. Але якщо трошки згинаєте в колінному суглобі, це вже є правильний рух і біомеханічно вигідний. Що стосовно того, наскільки згинати, якщо ви будете згинати менше, робити великий нахил, ви будете віддавати перевагу задній частині стегна. Якщо сильно згинати ноги, відтягуючи таз ще далі назад, ми більше змістимо навантаження в сідницю в цілому, що сідниця, що вся задня частина стегна буде відпрацьовувати тут в будь-якому разі. Це просто, ну, задача цих м'язів в даному русі. Але можна зміщувати акценти, як там між головками, наприклад, біцепса. Ну, зараз у нас 84 хвилини тренування. Ця вправа все. Зараз ще раз іду робити згинання. Да, третій раз. А задня частина стегна у мене, як я вже сказав, відстає від передньої, від квадріцепсу, тому я роблю досить багато згинань. Тобто сідниці сідницями, вони мають бути просто хороші, якісні, продавлені, а не обов'язково здоровенні. Плюс у мене з пауерліфтингу ще жопа залишилась. Вона була така ж сама, коли я важив 66 кг. А що стосовно біцепсу стегна, напівсухожильного, приводящих, це все приходилось накидувати з часом. І от, власне, Зараз акцент взагалі всього цього року був на тому, щоб покращити задні пози. Тому що в передніх воно все було в порядку вже рік тому на тому Арнольді. А мені судді сказали, що в задніх позах недостатньо, так би мовити, якості по жопі, в основному по жопі. Ну, типу, навіть біцепс стегна нічого не говорили, я просто його хочу зробити більшим. А по сідницям саме полоски, як у Стасіка. Я думаю, він це буде дивитись. <laughs> Я думаю, більшість з вас зрозуміє, про кого мова. Тож, тут все. Згинання знову ж таки зроблю вже без вас. Відпускаю оператора на кардіо і зустрінемось ще в одному буквально кадрі на пару хвилин. Позаду ще 35 хвилин. Да, 35 хвилин кардіо. Я робив спочатку степер 20 з копійками, потім ще доріжку трошки походив. Що стосовно взуття, в цьому взутті, яке ви бачили на тренуванні, нехер ходити чи бігати. Ну, ходити ще окей, але це міткони 9, вони виключно для силового тренінгу, особливо для тренувань ніг. Я б дуже радив. Вони дуже круто тримають стабілізацію платформи, стабілізацію стопи. Вони жорсткі. Щось типу штангеток, але з кращою дещо боковою підтримкою. Але штангетки, звісно, вищі по п'ятки, тому виключно там, наприклад, для присідань, для силових видів спорту штангетки поярче. Але для тренувань ніг ось так просто в залі, для бодібілдингу, а міткони просто топ. Зараз у мене мій звичний післятренувальний коктейль. Тут в нас 30 протеїну, 30 вуглеводу, 5 креатину, можливо 7, і 15 грам і 10 грам глютаміну. Тож, якщо тобі подобається і хочеш, щоб я далі знімав, став лайк і побачимось в наступному відео.